І так, сьогодні я покажу вам хайп-проект, новий хайп-проект, який запустився 04.10. Називається він velards. Про самий проект. Проект від зарубіжних адмінів. Сайт дуже красиво оформлений, дизайн мені дуже подобається. Такий темно-жовтий, темно-оранжевий. На їхньому сайті тільки англійська мова зараз надана. Все по-англійськи написано, тому що це проект зарубіжний. Зарубіжний проект. І заробіток тут йде від 3%, від 3% за день. Тарифний план тут на 14-17 днів. Ну, про тарифний план зараз чуть пізніше. Щоб зареєструватися, нам потрібно нажати на Sign Up. Коли ми нажали на Sign Up, ми вводимо свій email, username придумуємо і створюємо пароль. Так як вже я зареєструвався і вніс сюди депозит, мені потрібно ввійти в свій аккаунт. Щоб увійти, нам потрібно ввести username, пароль, ну і підтвердити капчу. Зразу перейду до платіжних систем. Тут підтримуються такі платіжні системи, як USDT, Bitcoin, Litecoin, TRX, Dogecoin і Dash. Я коли робив депозит через USDT, тому що мені найбільш вигідно так робити. Тепер, коли ми попали от сюди, можна нажати на New Deposit, щоб поповнити баланс. Я поповняв на 40 доларів, і тому що мінімалка тут 40 доларів, тому я поповню на мінімальну суму 40 доларів. Ну, 40 доларів там від 3%, там 1 долар 20 центів буде кожен день капати. Від 1 долара 20 центів. Тепер, коли ви визначили, яку суму хочете поповняти, нажимаєте Create і насилаєте. Якщо це USDT, то насилаєте в мережі TRC20 отут. Якщо це біткоін, то там в іншій мережі. Тепер дивіться, коли ви зробили депозит, то вам надається рандомна сума, тобто вам буде капати щоденно від 3 до 3,3%. От зараз вам покажу, як це виглядає. Наприклад, я зробив 40 доларів депозит, і мені 3,2% будуть давати щоденно на 14 днів. Там від 14 до 17 днів тарифний план. Мені випало на 14 днів 3,2%, що досить непогано. Вот. Загальний в мене буде прибуток 144,8%, тобто 44%, майже 45% в мене буде чистими вийти. Має вийти. Що хочу наголосити, дуже крута тут фішка, штука, що можемо вивести депозит наш в будь-який момент, наприклад, зараз. І з комісією там приблизно 15, 11-20% комісія при виводі вкладу.
От. Це дуже крута фішка, тому якщо ви, наприклад, заробили, хочете вивести, вам потрібні гроші, ви можете вивести в будь-який момент і, ну, не тратити, не чекати до кінця вашого тарифного плану. Щоб вивести, нам треба вказати платіжну систему тут, наприклад, на TRC20 я буду виводити. Ви встановлюєте сюди свій гаманець, берете з любої біржі, або з MetaMask, або з Trust Wallet. Берете свій гаманець TRC20 USDT, копіюєте, вставляєте от сюди. У мене ж тут просить код автентифікації. Автентифікацію можна на налаштуваннях настроїти. Ну, про це ви, це, думаю, самі зробите. І вводите суму і виводите. Мінімальний вивід тут на вашому екрані USDT 5 доларів і там інші криптовалюти по інша кількість виводу. Партнерська програма, перший ранг, я зараз на першому ранці 4, 1 і 1%. Ну, другий level там вже більше буде. Другий level буде, ну там вже другий, і третій, четвертий, п'ятий, там буде вже більший процент даватися. Транзакцію можете побачити ось тут. Всі ваші транзакції. У мене тільки на транзакції я робив депозит от сьогодні. І показує, що депозит, мій депозит і поки що все. Далі, що хочу сказати, є в них телеграм-бот такий прекрасний. От тут в меню ви заходите, телеграм-бот пише. Ви можете туди вступити. Там, в принципі, показує ваш депозит, показує ваші рефералі, ваш вклад, ваш вивід. Ну, в принципі, все, що відбувається у вас у цьому от проєкті. Із плюсів того проєкту хочу відзначити досить таку хорошу партнерську програму. Тому, і що хочу сказати, процент такий середній, від 3 до 3,3. Мені це дуже подобається. Також з плюсів я би відзначив зарубіжних адмінів. Це дуже круто, тому що зарубіжні адміни набагато краще, ніж СНГ адміни. І, напевно, що одне з таких крутих і найважливіших це, що вивід депозита в будь-який момент. Та? Це якщо прям дуже терміново треба вивести, ви можете вивести. От, отакий от проект, хай проект стартанув дуже скоро. Також не забувайте про ризики, оскільки це ж все-таки хай проект, ну, як не як це хай проект 3% в день, це середній процент, але це хай проект. Може закритися він, ну, коли завгодно. Може цей проект довго працювати, наприклад, місяць, два, три, а може проект працювати і, наприклад, пару днів. Тому все залежить від адмінів, ну, ми нічого з цим не зробимо. Ми можемо лише зробити диверсифікацію, максимально розкинути нашу суму в різні проекти. Так ми зможемо заробляти. От, в принципі, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал. Бажаю вам багато заробляти і до наступних відео.